Друзі, привіт! У нас е, так склалося знову, що ми, ну ми, ладно, я, я, любитель таких більш седанів, F-сегменту, ми знову будемо знімати сьогодні автомобіль е, далеко не F-сегмент, е, далеко не великий, е, проте дуже харизматичний, дуже компактний, е, красивий, що дуже важливо. І у багатьох е, в асоціації, знову ж таки, автомобіль для дружини, для дівчини, для жінки. От, от оця вся штука – це саме про даний автомобіль. Mini Cooper, версія S, третє покоління.
Your name is all over the blogs, right?
Yeah, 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 exactly.
For everything that you could possibly imagine, and, and necessarily not because of music, like it should be. Do you get, ever get tired of that?
Yeah. That's what they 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 want. They want to tie you into all the bullshit. You know what I'm saying? But at the same time, I want to let them know the focus is the music. You know what I'm saying? That's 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 what I do. That's what my passion is. You know what I'm saying? This what this what the whole focus is.
A B C D E F G, round to the K. I spent the M on V V S S, bought some outfits. A B C D E F G, round to the K. I spent the M on V V S S, bought some outfits. A B C D E F.
Яка ще є категорія людей, які купують дані автомобілі? Любителі. Правильно? Любителі. А тепер от одне запитання. <laughs> Як саме зреагують любителі Міні, коли ти почнеш говорити і десь щось, знаєш, недорозкажеш, пропустиш або помилишся? Як буває у нас в коментарях, правда, Колян? Ці дуже правильні люди, я їх дуже люблю, цілую. Усім вам. Купер, третє покоління. З усього усього, що почали випускати бренд, під брендом Міні, ну, давай зайдемо здалеку, бо почнемо говорити про те, що Міні сам по собі як бренд, ми знімали друге покоління, ви можете подивитися на нього відео, де ми трішки раніше углубилися в історію, зараз ми цього робити, звісно ж, не будемо. Компанія Міні з початку, там, будемо рахувати двохтисячних років, почала належати бі ем ве. І під її керівництвом у нас вийшло три покоління. Щоправда, зараз у нас є четверте покоління, і мені, до речі, власник перед відео показав, як воно виглядає. Но ми за дизайн поговоримо обов'язково, четвертого покоління в тому числі. Конкретно у нас третє покоління. Почали випускати його з дві тисячі чотирнадцятого року. По суті, по сьогоднішній день ці автомобілі ви можете придбати ще новими, правда, це вже буде рестайлінг. Автомобіль у нас дорестайлінг шістнадцятого року. І тут, знову ж таки, є певні візуальні моменти, по які любителі і прям фанати Міні зможуть зрозуміти, що цього автомобіля є дуже багато речей. Ну, не дуже багато, але є деякі речі, яких не було в шістнадцятому модельному році. Ну, але це, знову ж таки, дрібниці, на які ми зараз акцентувати свою увагу не будемо, правда ж? Оскільки автомобіль вузьконаправлений, вони Хоча, може, це в нас так. Я думаю, за кордоном цей автомобіль набагато популярніший. Він і є популярніший. Допустимо, в Європі та сама Італія з її вузесенькими вуличками, все, що стосується маленьких компактних автомобілів, там популярне. Бо в більшості випадків купують його як другий, ну точно не як основний, але даний варіант експлуатується як основний. Давай так, просто я пацанам розкажу, що там було по двигунах, окей? Так як це е, третє покоління, у нас тут стояли, в принципі, досить круті двигуни версії Б. Це двигуни від компанії бі ем дабл ю. Е, якщо брати те, що у нас було по бензинових двигунах, це версія один і два, один і п'ять, це бі тридцять вісім двигуни, і також двохлітрова версія бі сорок вісім, чотирьохциліндровий двигун, тому що один і два і один і п'ять – це трьохциліндрові двигуни. Також у нас ще були дизеля один і п'ять бі тридцять сім та двохлітровий бі сорок сім. Але дизеля, часто їх побачиш взагалі? Нема майже. Мало. Я в Європі, думаю, побільше. Ну, в Україні, як каже власник, їх небагато. Ну, принаймні на продажі, на продажі їх, певно, дуже мало. Ну і ціна, звісно, на дизель завжди буде дорожчою. Що, в принципі, можна зустріти у третьому поколінні? Так як це третє покоління, кузова позначаються буквочкою F. У нас саме версія еф п'ятдесят шість – це трьохдверний, будемо рахувати, трьохдверний хетчбек. Також є версія еф п'ятдесят п'ять – це чотирьохдверний хетчбек. Версія еф п'ятдесят чотири – це Mini Clubman. І також версія еф п'ятдесят сім – це Convertible, так званий кабріолет. І також версія еф шістдесят, яка пішла з дві тисячі сімнадцятого року, це Countryman. Поговоримо тепер за дизайн даного автомобіля. От я не знаю, <laughs> я хочу, знаєш, звернути свою увагу на де-, на декілька деталей, от, е, які стовідсотково кидаються вам в очі. Е, до речі, оцей воздухозаборничок – це насправді муляж. Але гарний муляж. <laughs> Але гарний муляж, правда? Це гарний муляж. Також, також у нас є така дуже цікава виїмка на е, капоті. Випуклість, так. Випуклість, перепрошую, випуклість на капоті. Також, насправді, досить прикольна штучка, гарно виглядає. Ну, принаймні, вона, знаєш, робить морду цього автомобіля такою більш агресивнішою. Також класична от решітка міні, прям максимально класична, з дуже прикольними дифузорчиками на бампері знизу. Ось це, ну, дійсно, знаєш, ну, є щось в цьому, тому що в рестайлінгу у третьому поколінні цих дифузорчиків немає. Точно так само, як і цих туманочок, їх теж немає. Хоча мені здається, що саме от в такій стилістиці, ну, особисто мені Міні подобається більше. Особисто мені. І якщо брати, допустимо, навіть наступне четверте покоління, ну, кажу, власник мені показав перед відео, ми так подивилися, і е, В принципі, консиліумом дійшли до рішення, що це ублюдок, е- і все. Також, що дуже круто, саме у Міні, завжди мені принаймні подобалося, це фари. Якщо брати фари з цією ДХОшкою, ця оконтовочка над нею, точніше навколо неї, вона насправді буває і в хромі, і буває в такому глянці. В глянці, звичайно, вона виглядає симпатичніше, тому що... Хоча як коли? Як коли? Тут просто колір автомобіля такий, що чорний глянець в поєднанні з цим сірим, він досить гарно дивиться. У нас тут корективи вносяться. Даний автомобіль, він був якраз в хромі, з хромованими окантовочками, але його зробили, скажімо, по БМВшному в Shadowline. В поєднанні з цим кольором це дійсно виглядає дуже круто. Дуже крута штука, ну, що особисто я підмітив, то знаєш, от завжди Міні робили такий цікавий дизайн зеркал. Він в більшості випадків був круглий, в більшості випадків. Але все одно вони робили це настільки приємно, плюс сама ніжка, вона інтегрована у дверку, а не в ось цю стойку бокову, як в більшості автомобілів. Також у нас є повторювач поворотників, і зараз, знову ж таки, фанати підмітять, але це оригінал, в разі чого це оригінал, щоб ви всі знали. Знову ж таки, Міні. Власники люблять щось таке докуповувати, міняти. В принципі, це дуже крута автомобільна двіжуха. І я завжди казав, от коли ми знімали друге покоління, від мене були чутні слова, я не пам'ятаю, правда, чи ти, Колян, їх тоді вставляв, що от саме аудиторія Міні, любителі Міні, це дуже добра і по-доброму хвора аудиторія даних автомобілів, і що дуже круто. Насправді, в більшості випадків автомобільним угрупуванням, <laughs> скажімо так, О П Г, так? Але ну, О П Г у нас неправильно, та, автомобільним О П Г не вистачає трошки якоїсь доброти і не вистачає якоїсь, ну, я не знаю навіть, як би типу, людяності. Також, що власник підмітив, я його запитав, чи можливі, допустимо, на цей автомобіль якісь фендера, щоб зробити його по арках більш таким, знаєш, брутальнішим, більш ширшим. Від версії John Cooper Works, це більш спортивніша версія Міні, тут стоять такі ще додаткові накладочки, можна їх дозамовити, можна їх доставити, і автомобіль ще трошки поміняється по дизайну. Давай перейдемо тоді, знаєш, до однієї з найцікавіших частин даного автомобіля. Так як ми говоримо за дизайн в цілому, ну, ви мусите розуміти, що автомобіль компактний, і знову ж таки, як ми любимо казати, для міста, якщо ви вибираєте собі авто для міста, це буде дуже крутим варіантом для вас. Ця оптика задня у вигляді британського прапору, ну це просто от щось з чимось. Незважаючи на те, що автомобіль, ну, технічно це німець, все одно ідеологічно це британець, і це треба розуміти.
І це, як знаєш, дань, от повага тому, що цей автомобіль коренням, корінням, корінням він все одно належить Британії. Що дуже круто також для мене особисто. Ну, це, знову ж таки, версія S, наскільки я знаю, вона має. Це вихлоп посередині, і це дійсно крута штучка. Трішки цікавіший бампер, ну, відповідно, тому що у нас інший вихлоп. І прикольні два катафотики по боках. Ну, от вона просто, вона мила на вигляд. Вона просто мила по дизайну, на вигляд, незважаючи на те, що, знову ж таки, міні люблять у якихось яскравих кольорах, тому що у нас все-таки е, сірий, такий темно-сірий строгий колір, але все одно вона виглядає мило. На чотирьох дітей, як мінімум, знаєш. На чотирьох дітей. Е, ну і ще, типу, дві собаки, в принципі. Чотири дитини, дві собаки. І бачиш, машинка зі своїми приколами, і е, також нам показали ще один прикол, який є в цій машині. Подивись, наскільки в неї е, прикольні задні підголовники, які ти можеш, нажавши ось на цю кнопочку, е, отак от прикольно опустити. Ну, типу, круто.
Фішка, фішка.
Фішка, не, ну, звичайно, не фішка мерседесовська, знаєш, з кнопочки опустити підголовники, але все ж таки воно є.
Flakes on my wrist, uh, patty cake, you trap out the lick. Flakes on my wrist, uh, patty cake, you trap out the lick.
Навіть якби ти придбав цей автомобіль, давай відійду, щоб люди тут... Мені ж казали там, хулі ти, ху, та, забагато тебе, відійди, я на машину ще подивлю.
Забагато тебе.
Дивиші, дивиші на машину. І як от, знаєш, ми говорили те, що це автомобіль дружині чи автомобіль дівчині. Мені здається, що купивши такий автомобіль дружині або дівчині, ти дуже часто, друже, будеш красти ту машину, щоб просто покататися, знаєш, покайфувати від маленького компактного автомобіля. І це, напевно, один з таких кайфових варіантів, тому що, пригадуючи друге покоління, це дійсно, знаєш, емоційна машина в тому плані, що машина маленька, а яйця в тебе великі. От і все. Зараз ми будемо переходити в салон, тому що там дуже багато фішок, за які я хочу розповісти суто у міні. А потім ми, звичайно, перемістимося за кермо даного автомобіля, трошки поговоримо там. Дивись, насправді автомобіль в тебе викликає тільки усмішку на обличчі, як я люблю казати, тому що у вас, здається, тут нічого немає, але з іншого боку є все необхідне. Є, до речі, дуже прикольні штуки, яких я не розумію. Для прикладу, у нас, ну, як ви розумієте, в автомобілі зараз дуже важливо мати підстаканники. Так от, у нас їх тут п'ять. На два у нас ось тут. А знаєш, де інші три?
Підлокотник?
Ні. Дивись, ця сідушечка в нас має відкидатися. Так, вона відкидається. А тепер подивися. Так, раз підстаканник, два підстаканник, ну і з того боку три підстаканник.
Так. Ідентично, як тут.
Так. Тут задні пасажири будуть себе чути прям взагалі кошерно. Єдине що, єдине що, от оцей пластик, ну, він такий дешевенький, але вам, як водію і власнику даного автомобіля, має бути на це по барабану. У нас автомобіль, так як це версія S, двохлітровий, B сорок вісім двигун і до всього на механічній коробці передач. А тепер перевага чи недолік, в принципі, кожен з вас вибере для себе. Для власника це було перевагою і, в принципі, залишається ще понині, і залишається ще понині перевагою. І це насправді дуже прикольно, тому що, бачучи наклеєчку, яка є з боку власника Save the Manual, типу, що перекладається як «збережіть механічну коробку передач», давай так скажемо, збережіть механіку. Це дійсно, це дійсно, знаєш, така, це просто бритва, <laughs> на якій ти виїдеш, трошки похуліганиш і заїдеш додому. От і все. Що дуже круто, ви коли сідаєте у даний автомобіль, це авто дуже, дуже гарно вас зустрічає. У вас на екранчику тут з'являється малюночок вашого автомобіля, і він вам дуже лагідно і по-доброму підмигує, що у вас все буде добре під час цієї поїздки. І, власне, коли ви вилазите з даного автомобіля, глушите ваш двигун, точно так само вона і з вами прощається. Ну, Коля, ти обов'язково зробиш цю вставочку. Це, знаєш, це така, ну, це фішечка.
Дрібничка приємна.
Дрібничка, так, дійсно дрібничка, але дуже приємна дрібничка. По сидіннях у нас, по суті, такі, знаєш, як, давай щось більш ковшоподібне. Єдине, що ви, коли будете сюди сідати, і ви будете такої більш масивної тілобудови, ви можете зачухувати ось цю боковинку під час посадки. Ну, але так, але це, типу, насправді у всіх автомобілях з яскраво вираженою боковою підтримкою.
Це у всіх автомобілях.
Дуже круті штучки, які я от просто понині від них торчу і буду торчати завжди. В новому е, неправильному поколінні їх немає. Це ось ці тумблерки. Тобто підсвіточка салону керується ось цими тумблерками. Точно так само у нас можна вимкнути стабілізацію цим тумблерком, а також запустити двигун. І, до речі, що дуже круто, ось ця підсвіточка, як тільки ви вижимаєте педаль зчеплення, нажимаєте на гальма, подивись, наскільки яскраво підсвічується саме ось ця обводочка кнопочки старт-стоп. І тепер дивіться, що відбудеться, коли я заберу свою ногу. Вона просто потухне і знову буде легесенько підсвічуватись. Дрібниці.
Настільки приємні дрібниці, від яких твоє око кайфує. Насправді, в автомобілі саме такі моменти, вони приносять найбільше задоволення. От це особисто на мою думку, що от саме от такі дрібнички, вони формують твоє уявлення про конкретний автомобіль. І, знаєш, враховуючи, що це ще й міні, який дуже симпатичний і милий по дизайну, оці моменти, це що ти сідаєш і ти, по суті, запускаєш, ну, в тебе літак, знаєш, ти просто запускаєш двигун, ми обов'язково це покажемо, як просто в літаку з тумблера. Це дійсно круто. Також у нас блок клімату, у нас сенсорна магнітола вже стоїть. Єдине, що не зрозуміло для мене, ми також сідали вже в автомобіль, про це говорили, у нас така більш БМВшна шайбочка, ну це зрозуміло, чому вона більш БМВшна. Дуже незручно нею керувати в тому плані, що у вас підлокотник ось тут, і вам треба от так свою, і це ще в мене довга рука, вам треба отак свою руку тягнути, знаєш, щоб керувати, і е, у нас тачскрін, але щоб його не мастити, умовно, ви ж не хочете, щоб він був заляпаний ось у пальцях, е, ось цим дійсно незручно керувати, тому що в бі ем ве це знаходиться одразу на підлокотнику, що логічно і що зручно. Тут, ну, тут це, напевно, не зовсім зручно. По музиці у нас також музика Harman, це дуже круто. Е, і єдине, що, єдине, що, от е, те, що відмітили, принаймні те, що і помічає власник, у нас з лобовим можуть бути великі проблеми, тому що воно йде у нас, по суті, майже як пряме. Ну і будь-які посічення, влучення камінця у ваше лобове можуть закінчитися трошки сумно. При цьому у нас може бути підігрів лобового. І те, що, знову ж таки, я почув від власника, що це більше мінус, а не плюс, тому що лобове саме по собі ще й виростає по прайсу суттєву ціну. У нас міг бути підігрів сидінь, але підігріву у нас, на жаль, немає. Проте кондиціонер, будь ласка, це все є. І дивись, от стеля. Я висока людина, подивись, просто, типу, ну, дуже, дуже прикольно, тут місця прям достатньо. І за рахунок того, що автомобіль йде більш квадратний по стелі, заднім пасажирам нічого в голову давити не буде. Хоча, з іншого боку, чого вас це як водія має хвилювати, чи їм там щось давить, чи не давить, правильно? Тому я пропоную зробити наступне: сісти, проїхатися і про всі інші фішечки поговорити вже в ходу.
Крутяк.
Давай тоді. Оп, ух, йой, що, воно так шатнулося, а я щось, бачиш, не привик ще до цей.
Ага. А, він з'їжджати А зараз вона в режимі обертів, бо мені здається, що ну, мені то саме більше подобається.
Все поняв.
Але це все налаштовується.
Е, я в режимі обертів. Тобто ми зараз будемо підносити, і воно буде ось так от, як в тахометра.
Тахометр. Це тахометр. А можна зробити спідометр.
Блін, це прикольно. Ти дивися, яка фішечка, от тільки що власник розповів, в принципі, про неї.
Ну, давай я переведусь все-таки.
Ось нас в даному випадку ось ця підсвітка працює як тахометр. І це дійсно... А ну давай зараз от просто навіть протестуємо. От ми вперше зараз це зробимо. Давай от будемо підносити зараз обороти.
А воно починає світитися.
Дійсно, дивися. Дійсно. <laughs> Прикольна штучка. Це дійсно прикольно, дуже прикольна фішка. Також, як я вже повторював, у нас показчик рівня палива, він електронний, правда ж? Ну, тобто це циферблат. О, не циферблат, а електронний цей. Дуже круто виглядає. Е, також, що прикольно, Колян, і мусиш підзняти. Я зараз зупинюся, підзніми це, блін, бо я, я такого не бачив. От реально я такого не бачив. Подивись, як у нас показує е, рівень охолоджувальної рідини. Тобто, е, окей, так, і у нас є синє, це тобто холодне і гаряче, і воно по, по центрі стоїть, що означає, що він, я так розумію, в нормі. Правильно?
Угу.
От просто, дивись, я, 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 я можу неправильно просто сформулювати речення, але от я думаю, його буде видно.
Угу. Є, є.
Видно?
Видно, видно.
Просто подивись, наскільки це круто. І це інтуїтивно буде зрозуміло, коли двигун холодний, ну, коли рівень охолоджу... не рівень, а коли охолоджувальна рідина буде холодною і коли автомобіль почне грітися. Це інтуїтивно буде зрозуміло, але це не зроблено, як в всіх автомобілях, просто галімою стрілочкою. Це от вони якось...
Вони що заморочились.
Так, вони трошки цікавіше це обіграли, і це дійсно дуже круто. От знову ж таки, дрібниці, дрібниці, від яких ти отримуєш задоволення. От по посадці, я думаю, вам тут місця буде вистачати. Тобто, якщо ви просто масивна людина, можливо, у вас будуть тоді проблеми з тим, щоб сидіти в цих сидіннях, бо вони більш такі для худших людей, ну, мені здається. Просто я як худа людина, я розумію, що мені тут особо і немає куди діватися, знаєш. По жорсткості кажу, ну тут, в принципі, ну, міні, не розраховуйте, що це буде якийсь суперкомфортний автомобіль. Ні, ні в якому разі. А John Cooper Works, якщо ви візьмете саме цю версію, то це буде ще більш жорсткіше. По дзеркалах, незважаючи на те, що вони круглі і вони нібито невеликі, для цього автомобіля вони, типу, нормальні. Ну, тобто, я не скажу, що вони маленькі, але я і не скажу, що вони великі. Я скажу, що вони в балансі. Знаєш, тобі просто вистачає того огляду, який ти маєш. От і все. Якщо зараз їхати просто по рівній дорозі, по хорошій дорозі, це нормально. Єдине, що трошки задуває вітер. Ну, типу, чути шумнувато.
Так, чути, що через те, що
Більше воно задуває через те, що у нас безрамочні вікна.
там.
От через те, що у нас безрамочні вікна, ви будете Трошки страждати по е, шумоізоляції у даному автомобілі. Незважаючи на те, що машина шумилась, все одно через безрамочні вікна тут задуває. Ну, тобто, ну це, кажу, це просто цим страждає кожна машина з безрамочними вікнами. Ну, тобто, тут немає про що навіть говорити. Е, але, до речі, перевага от саме такого лобового мертвої зони у вас її немає. Ну, тобто, прям її немає. Її реально немає. Ні, абсолютно немає. От зараз нас обганяв автомобіль, в дзеркалі ти його чітко бачиш до закінчення і до початку е, свого погляду, скажімо так, коли ти дивишся ліворуч. Е, на рахунок бе сорок вісім двигуна. Е, якщо ви пам'ятаєте, останній відос з тройкою, ми говорили, що там е, що трьохлітровий, що двохлітровий двигун версії Б – це дуже круті та продуктивні двигуни. Е, власне, тут стоїть той же ж бе сорок вісім, тільки він, звичайно, трішки менший по силах, ніж у бі ем дабл ю третьої серії, але в цілому по продуктивності це дуже крутий та хороший двигун. По, по економічності, ну, власник заявляє від десяти до дванадцяти літрів по місту. В принципі, зважаючи,
Це при дуже активній їзді, насправді.
ну, ти їздиш суто прям бойовий режим.
Так.
В бойовому режимі власник зазначає, що десять-дванадцять літрів. Давай уточнимо. Якщо ви хуліганите, то, типу, буде такий розхід. Якщо ви їздите трішки спокійніше, я думаю, літрів вісім можна розраховувати. Давай, до речі, зараз от проїдемося, у нас є можливість. Ні, вона тримається. Незважаючи на те, що це передній привід. Ні, прям стоїть. Вона стоїть. Дивись, ми їдемо сто вісімдесят, прикол. Взагалі не відчувається, що ти їдеш сто вісімдесят.
Угу.
Абсолютно. Тобто якесь тут, здавалося б, машина маленька, вона б мала, ну, якось навпаки відчуття швидкості мало би збільшуватися. А тут виходить навпаки. Тобто ти їдеш швидко, але насправді ти цього не відчуваєш. Ну, давай його спробуємо там з другої передачі крутанути, да? А, п'яту проїбав. Як тобі, Колян, по набору?
Я тільки чую, як е, комашки розбиваються в лобаш. Тик-тик-тик-тик-тик. Прикольно? Що?
Ось. Ну, майже двісті, типу.
Воно би ще йшло, ну, типу, її хватає.
Ну, вона, дивись, вона вже там більше не буде їхати, ніж двісті активніше, але ось цей набір до ста сорока, до ста шістдесяти в неї прям дуже класний. І я, напевно, зараз поїду мити цю машину, тому що власник дав нам таку чисту машину, а, а, а вона вже цвинтар на лобовому, розумієш? Ні, її, напевно, кайф, знаєш, це от по місту суто от шарпатися з кимось.
Так, так.
Там до певної швидкості, до ста пошарпатися можна буде.
Я, правда, на переключеннях трошки прощолкав. Я на цій машині довго не їздив, вперше за неї сів. Я думаю, до неї звикнути, то можна досить прикольні речі робити.
Як мінімум це весело. Дуже.
Механіка, от за що, за що я люблю механіку, це таке поєднання з вашим автомобілем. Ну, тобто ви прям по максимуму з вашим автомобілем поєднання. Автомат вам, ну, автомат — це просто комфорт, не більше. Ну і, звичайно, так, автомати зараз переключають трішки швидше, ніж переключають. Ну, ви не переключите механічно так, як переключить новий автомат. Але ти механічно отримуєш кайф від їзди, суто задоволення від їзди. Ну, дуже прикольно. Насправді, от оцей стереотип, знову ж таки, він вже давним-давно насправді розвіяний, що це там автомобіль для жінки і так далі і тому подібне. Ні, це, як знову ж таки відмітив власник, дуже багато оцієї фрази в цьому відео буде звучати, це найдешевший поріг вступу у серію Б-двигунів. Тобто це один з найдешевших автомобілів, який має цей двигун. Це автомобіль, який може показувати чудові показники в кільці. Це чудовий автомобіль в плані того ж самого тюнінгу. Будь ласка, ви можете це тут зробити без проблем. Але чи є сенс? Кожен вирішує для себе, в принципі, як і будь-який власник конкретного автомобіля. Що ще прикольно варто зазначити, сидіння дуже кру-, ну, круті, вони тебе тримають. От ми їхали, вони прям тримають. Я би забув просто це сказати в салоні, але це дуже важливий нюанс, який вам потрібно знати. В цілому це дуже крутий автомобіль, який вам буде просто дарувати посмішку на обличчі. А мені здається, що в сучасних автомобілях цього реально, ну, не зовсім вистачає. І посмішку на обличчі не від великої швидкості. Далеко не від великої швидкості, а просто від дрібничок, які є у цьому автомобілі і які, які ви будете бачити щоразу, як тільки ви сідаєте в це авто. Тому міні-клубу привіт. Ви дуже круті, у вас дуже круті автомобілі, до яких не всі можуть досягнути, скажімо так, і досягнути, знову ж таки, не в матеріальному плані далеко. Тому, якщо ви хочете собі придбати щось на сучасному крутому двигуні, при цьому з крутим дизайном, з прикольними фішечками і компактно, Це прекрасний вибір для вас чи для ще якогось члена вашої сім'ї чи родини. Тому, друзі, бережіть себе, будьте трохи добрішими, будьте трохи менш напряжними, скажімо так. І е, я думаю, це буде чудовою, знаєш, е, е, нагодою. А для чого? Це чудова нагода хіба для нас з Колею? <laughs> Ні, насправді, з добрими людьми просто трапляються хороші речі, а з поганими трапляються погані речі. Це так було, є і буде. Тому бережіть себе, до нових зустрічей, скоро зустрінемося. Я сподіваюся, що на дорогах побільше, просто стане більше таких чудових автомобілів. От і все. Таких добрих автомобілів.